Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Всім доброго дня. Сьогодні я буду робити підставки для вуликів. Отже, поїхали. Підставки я роблю з вербових коликів, з верби.
Як це показати?
Довжина коликів сягає п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліметрів. Робитиму я їх індивідуально, під кожний вулик окремо, тому що пасіка в мене стоїть на горбику і в мене, скажімо так, такий уклон іде. І сплошний, сплошну довгу підставку не вийде зробити. Отакі колики я буду використовувати, а потім набивати такі досочки по двадцять-тридцять міліметрів товщині, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина. Довжина дорівнює ширина, ширині корпусного вулика. Вот. Ну, рівно корпус лежака так само, така сама ширина, так п'ятдесят один п'ятдесят два. Мені треба буде уровень, кувалду, молоток, лом. Лом обов'язково треба, тому що ломиком ми будемо бурити отвори для наших коликів, щоб їх сильно не забивати. От ми вже на пасіці. Я вже з-, з-, зробив одну підставку, щоб не затягувати з довго відео. Вот. Ще я закопав такі пеньки, підставки для поїлок. Може, комусь буде цікаво, візьме собі на замітку, не знаю. Я, я так роблю. Пеньочки. І на них ставлю поїлочки. Так як пасіка невелика, можна використовувати літрові поїлки, грубо кажучи. Можна і трьохлітрові поставити. Е, все має бути по уровню. Обов'язково. Під наклоном вулики я не ставлю. Розказують деякі, що можна ставити, нахиляти вперед або назад. Не знаю, не пробував. Нічого не можу сказати. У мене все стоїть по бульбашці, як то кажуть. Рівнесенько. Як ви вже можете це побачити. От. Ось наш простір, який нам треба буде заставити вуликами. Ми це обов'язково зробимо. Зараз пройдусь трошки тако по вуликах, покажу вам, що і як. Як бачите, в мене всі вулики стоять на таких підставках. Я вже говорив, що в мене уклон. Під час зйомки трапився невеличкий курйоз. Отут в білому вулику живуть карпатки.
Серйозний, який обльот іде.
Іменно в білому.
Зараз три. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
І вони не люблять, коли їх знімають, так як я вже поняв.
Ай-яй-яй, пора тікати. Пора тікати звідси.
Прийшлось трошки відійти і почекати. А потім, це, потім я вже вийшло сонце, я вже продовжив роботу.
Не, не подобається деяким.
Почти.
Вийшло сонечко, ми взяли капелюха пасічного, щоб очі не, не, не взяти опять. І цей. Продовжили нашу роботу. Я вже поставив всі три підставки. Вот. В принципі, нічого складного, я просто хочу, хотів показати, що дерев'яні підставки мають право на життя. А особливо, якщо у вас пасіка стоїть під наклоном, то або місце для пасіки під наклоном, то можна робити індивідуальні підставки. Ну, таким чином, як в мене. Колики я нічим не обробляв. Е, можливо, в майбутньому прийдеться їх замінювати. Цікаво, через який термін. От. Якщо треба буде, то поміняємо. Але поки що так. Вийшло сонечко, бджоли літають, носять пилок, розвиваються сім'ї добре. Все дуже файно. Вот. А на цьому в мене все. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім пока.